Так, доброї ночі. <clears throat> Третій день турніру. Вибачаюсь. Третій день турніру. Оборона в Б вийшла. Не знаю, яким чудом, але як осталось, поїхали. Так, скло і мультики. Кедман це, звичайно, печально, але поїхали. Так. Можна спробувати жовтий кристалик знайти ось так, як підказує комп'ютер. Давай спробуємо. Не знайшли. Тоді робимо комбо. Угу. Кедман раз вдарив. Давай ще раз зробимо хід синіми. Нам потрібно Рамбла зарядити. І так жовтими зіграємо. Так, жовті зарядилися. Він не повинен когось вбити. Давай. Давай так пробувати по одному висікати. Так. А ну давай ось так. Міньйон нам все зіпсував, ні? Добре, підхилимо ще раз, вдаримо і зробимо ось такий хід. Так, центра немає. Чудово. Давай пробуємо бити. Зараз знову Кедман з нас зніме всі бафи. Ось так. І зелений трошки підзберемо. Ага. Давай. Так, грім теж нас покинув. Чудово. Давайте зберемо зелених.
Зараз буде ультувати Кирило. То певно хай ультує. Давай ось так зробимо хід. Угу. Давай один удар ми тримаємо 100%. І тепер поїхали. Певно, будемо знову грати, поки не почнеться у нас баф за таймер вже. Знову міньйон. Ще місклік зробився. Дай там жовтий. Не дало. Ну нічого. Ми під м'якою шкірою. Все добре. Його зараз відхилювати будуть. То Кирило, то Кличок. Це наша проблема. Нічого, дочекаємось таймера. Давай спробуємо клика і забрати. Угу, заблочився. Будемо бити. Зараз будемо ще раз бити. Так, і ось так зробимо хід. Жовтенький. Зовсім трішки не вистачило. Так, зарядили ми і Грамбла, і Кедмана. Кедмана перезарядимо зараз. Так, клик нас покинув. Чудово. Якби ще з Кедманом розібратися. Так, ну давай, що там? Давай Кирила будемо бахати. Ну і цього камінням доб'ємо. Так. Затяжні бої, на жаль. Поїхали.
Давай тут зробимо комбо. Давай так кристал зберемо. Ну, хотів жовтий зібрати кристалик, але і зелений теж в тему. Ось так. А ну, тихо, тихо. Що у нас сталося? Давай ось так обережно. Так. Зараз підлікуємо ще. Давай ось так. Лісю. Може бити. Давай. І перезарядимось. Знову затяжний бій. Ці хіли по флангах. Так. Давай ось таке комбо. І ось так жовті. І зриваємо фіолет. І там ще у нас кристалик червоний. Багато комбо. Так, є контакт. Ми підхилились, але поки не будемо нічого бити ніким. Бо нам якось потрібно ті бафи зняти всі. Давай так спробуємо. Ага. Знову заблочило вона тих, кого не треба. Давай лікуємось. Б'ємо і робимо комбо таке.
Так. І давай ось так зробимо, щоб жовте там зібрало ще. І що, ніяк не комбить? 56 очок. <sighs> Давай так. Це якийсь трешак. Давай ось так. Робимо комбо знову. Так, і що ми лісю доб'ємо сьогодні чи ні? А ну давай жовтими, може. Нарешті. Так, почали нас покидати з чату. Так, кого ліпше? Давай, Кирило. Бити і не жаліти. Так, у нас вже пішов бонус на урон. Ага. Але щось той Кедман Колян дав так нормально. Я трошки був вражений таким уроном. Угу. Так, підхилюся. Нічого собі. Сподіваюсь, всіх не вб'є. Ну, чудово.
Так, у нас вже і часу небагато. Ого. Джолі наш випав з обійми. Ну, тут цього Кедмана доб'ємо. Ага. І тепер Голді. Ось так. Нарешті. Лісю. Тут буде цікаво. Бо бої з лісю в мене проходять тяжко. Давай ось так. Так, зрізала нам ману. Давай. Це забагато. Вона знову зарядиться. Як це працює? Давай спробуємо добити її. Нарешті. Тихо. Я в шоці. Хоч би не добили на наших. Тихо. Живемо. Зелень одразу. О, там в коляна так нормально прилетіло. Тихо. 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 Тепер кальок будемо кошмарити. І причому чим швидше, тим ліпше. Давай ще раз так. Отак зірвемо.
Давай жовтий зірвемо. Там повинні ми зарядитися. <clears throat> Шкода, що Джолі нас покинув. Давай ось так. Зелень ми зібрали. Кедмон, давай. Роби щось. Тут теж довгий бій буде. О, зараз Лісю буде працювати. Ми ще й комбо таке запустили. Так. Цікаво. Ну, давай. Мені, якщо чесно, просто цікаво, хто кого приб'є. Я його чи він мене. Ось так зробимо. Давай ще раз. І ось так сходимо. Так, Кедмон знову заряджений. І давай жовтий зберемо. Комбо поїхало в кальо. Це нам трохи зробить зараз проблеми. Так, хіли нас покидають, і це проблема. Ну ось, я думаю, перший хрестик на цьому турнірі. Ти шо, ти шо? Скільки там прилетіло Кедмону нашому? Ну так, тут же все. Зараз клик знову відхилився. Ой. І знову буду відхилюватися. Нема то про що вже і робити.
Кальо буде бити. Це все безглузда трата часу. Ніби камінчики стоять добре, ніби то й погано. Ага. Давай в неї бити. Так зробимо. Зарядимо наших жовтих. Ну, його не потрібно було заряджати. Підхилюємось, спробуємо блочити. Повз. Ні по кому не попали. Угу. Фу, я в шоці. Був дебаф, вірніше баф, на те, що на скорочення урону. І тим паче грім все одно пробив на косарь. Тут, в принципі, теж можна виходити. Без Джолі тут ми не тягнемо. А ще он з мультика зняли ману. Це як свято. Якщо ти так робиш в нападі. Зрозуміло все тут. І всі б'ють в хіла. Хоч не нулі, то вже добре. Давай жовтих зберемо. Повз. А там мультик чинить супротив. Ну, чудово. В принципі, що тут ще й казати.
А грати вже нема кому. Всі тички туди. Чудово. Все, можна виходити. Нема там що робити. Зробимо так. Він же не зарядиться. <clears throat> Не зарядився. Окей. Давай ось так. Зробимо комбо. І ось так. Так. Знімемо з нас дебафи. Щось турнір починає мені набридати, я вам так скажу. Ми під сліпотою. Але Хутао ми заблочили поки. Давай Кедмана зарядимо.
Давай спробуємо жовтих там теж знайти. Під Хутао. Ну давай, добий його. Я в шоці. Ну скільки? 83. Чудово, Хутао добили. Може, зараз трошки піде діло. Давай хіла тепер. Ось так. І тепер комбимо. О, це нормальне комбо. Якщо нам пощастить, то доб'ємо його зараз. Пощастило. <clears throat> Жовтий кристалик. Тепер на цей фланг переключаємось. Давай. Ще жовтий зірвемо. Ще Птоломей відлікує всіх. Ну добий його. Так. Окей. Зриваємось. Б'ємо. В принципі, тут і нема що коментувати. Так, і все. Грімчик залишився. Давай.
Так, добили. Ось такий сьогодні був день. Два хрестики, на жаль. Але нічого. Побачимо, чим закінчиться турнір. Всім тихої ночі, до побачення.